Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо реєструватися на сайті Inpol для того, щоб створити свій кабінет, де ми зможемо з вами скласти внесок на карту побиту і потім зареєструватися на подачу документів на карту побиту в Ужонд. Для цього перше, що треба зробити, це зайти на сайт inpol крапка mazowieckie крапка p l і натиснути кнопку «Реєстрація». Коли ви натиснули цю кнопку, відкриється одразу форма, в якій треба буде заповнити всі поля. І зараз ми з вами будемо разом це робити. Перше, що треба зробити, це заповнити імейл, на яким буде зареєстрований електронний кабінет. Одразу скажу, що для кожної особи, на яку ви будете реєструвати внесок, треба е, окремий електронний кабінет, кабінет робити. Коли я робила собі, я один емейл використовувала, коли чоловікові другий, і зараз для е, своєї доньки я реєструю третій кабінет. І всі три рази треба вносити окремий електронний адрес, на який буде приходити лінк для активації, тож ці адреси повинні бути діючі обов'язково. Друге, що ви повинні зробити, це придумати хасло або пароль. Ви в цьому паролі повинні бути одна велика літера, маленькі літери, цифри і повинно бути не менше вісьми знаків в цьому паролі. Цей пароль ви вносите перший раз там, де хасло, і другий раз там, де повтуш хасло. Потім, потім ви заповнюєте дані особові. Назвісько, ім'я, якщо є друге ім'я. Потім вибираєте із списка документ tożsamości. Документ tożsamości то паспорт ваш загран або інший якийсь документ. І вказуєте серію і номер свого документу tożsamości. Потім ви заповнюєте край видання документу tożsamości, або в моїм випадку то пашпорту, вашу дату уродження, дату рождения і ваше е, обивательство. Потім потрібно заповнити дані контактове ваше. Номер телефону свій польський вказуєте, по якому зможе з вами зв'язатися Ужонд.
Далі ви заповнюєте свою адресу побиту в Польщі. Обов'язково записуйте свою реальну адресу. По-перше, через те, що ваш внесок буде розглядати саме той воєвода, де ви реально проживаєте. А по-друге, тому що страж гранічний має право прийти і перевірити, чи реально ви живете там, де ви написали. Якщо ці дані не будуть збігатися, вам можуть відмовити в видачі карти побиту. В цьому розділі я дуже довго мучилася. Я десь годину реєструвалася саме воєводство, щоб внести пов'ят, гміну і так далі, тому що дуже перевантажений цей сайт. І ви не лякайтеся, записуйте, вибираєте там воєводство, вибираєте Мазовецьке, воно буде довго-довго висіти, крутитися, доки воно не вибереться. Потім так само пов'ят, гміна, уліца, там, код почтовий, ці всі поля треба буде добре, ну, чекати, коли вони заповняться, і коли все заповниться, тоді тільки можна зазначати, що згодний зі всіма правилами і що треба зареєструватися на сайті. Тож в моєму випадку, перше, що я зазначила, так як моя донька живе в Варшаві, то воєводство Мазовецьке, потім вибрала пов'ят Варшава, далі вибрала гміну, гміна у, у неї Śródmieście, далі після гміни я заповнила е, місцевість, то Варшава, далі код почтовий, до якого її вулиця відноситься, далі номер дому і номер мешкання. Коли ці всі дані я нарешті заповнила, то справа є тут адреса до кореспонденції. Якщо збігається у вас адрес побиту і адрес до кореспонденції, тобто туди, куди будуть приходити листи від уженду, то ви ставите, як я тут, галочку, такий сам, як адрес твоєго побиту. Якщо ні, то тут будуть такі поля, де треба буде цей адрес до кореспонденції заповнити таким самим чином, як і адрес побиту.
Коли ці два адреси ви вже заповнили, вам треба поставити галочку «Я не робот». Якщо вилізуть там якісь віконця, що треба автобуси вибрати, чи гори, чи ще щось, ви вибираєте, капчу цю робите. І якщо все збігається, у вас зелена галочка, що ви не робот, вискакує, і тоді ви заповнюєте згоди. Акцептує регулямент, акцептує ще щось там. І коли все це ви зробили, ще раз пролистуєте наверх, перевіряєте всю інформацію, яку ви заповнили, що нічого не забули, і тоді ви тільки натискаєте кнопочку «Зареєструй», і тоді що робиться? Тоді вам на пошту, яку ви вказали, якщо все буде в порядку, то приходить лінк, тобто ссылка, на яку треба клацнути, і вас перекине на сайт Inpol в ваш електронний кабінет. Одразу скажу, що в мене це вийшло не з першого разу. Мені потрібно було раз, разів двадцять натиснути «Зареєструй, зареєструй, зареєструй». Він видавав мені помилку, завжди помилку, помилку, і там десь на десятий раз він мені, е, мене зареєстрував. Він написав, все, все в порядку. То казав помилка, помилка, а тут раз і все в порядку, ми вас зареєстрували, і тільки тоді, не одразу, мені прийшов десь через хвилин двадцять той лінк, на який я нарешті клацнула і мене перекинула в той Inpol. Коли мене нарешті сюди перекинула, і я е, внесла імейл свій і гасло, яке я створювала, коли робила, коли я реєструвалася, так само я пробувала десять разів, показувала, що я не робот, за логою, він мені писав десять разів, що це неправильний пароль. І так само я все одно настойчиво то робила, натискала за логою, за логою, за логою, за логою, і він мене нарешті залогінив, я нічого не змінювала, а просто е, війшла до свого кабінету. І зараз я вам покажу, як він виглядає. Ось так виглядав той лінк, на який треба було клацати. Це, е, цей лист прийшов мені від системи Inpol. Я на ньому клацнула і треба було, ну, війти на сайт Inpol.
А ось так виглядає, ну, ваш електронний кабінет, коли ви в нього входите, в цю систему Inpol. І тут так само я рекомендую вибирати польську мову одразу, бо якщо ви виберете щось інше, то ці поля недобре дуже показують. Ви не лякайтеся, просто е, вибирайте P L і все буде нормально показувати. Тут, де мої активні справи, будуть вже висіти, ну, ваші справи зареєстровані, коли ви вже подасте документи до ужонту. Тут запланувати візит, заплановано візити ваші будуть відображатися і ваші якісь інші активні справи, які роз, роз, ну, є в ужонді. Тут зверху є така кнопочка «Злож, «Злож новий внесок», і ви в, цій, в цьому місці повинні натиснути, і тоді зможете реєструвати ваш новий внесок. І коли ви його вже заповните, все зробите, вже змінювати не будете і захочете зареєструватися, то там буде внизу така кнопочка «Зареєструватися на подачу на карту побиту». І про це я вам вже розкажу в другим, іншому відео, коли сама буду це робити. Так що не пропускайте мої відео, я зроблю повну відеоінструкцію далі, як заповнити внесок на сайті Inpol.